Ось нічого не робив, а вже мокрий. Коли ми знімали позивний Бандераса, я там грав Говерлу, і до мене приліпився оцей от позивний. Багато людей, ну, ті, які нам допомагали, посилки передавали, і всі писали «Сергій Лефор, Говерла, Чернігів». От, і так воно до мене приліпилося, і багато хто знав мене, ну, і знає, типу, як Говерлу. Одна палета. Дивись, є дід на спринтері, Дениса дід. От, і, в принципі, якщо йому перезвоню, якщо він в місті, то ми зможемо забрати. Все, домовились, давай, на зв'язку. Давай, все. Uh, let's go. Let's go на склад.
Цукор хлопцям треба?
Uh, якщо є, закинь. Міля, ми візьмемо все, що ти нам даш.
А, понятно.
<laughs>
Так я вам зараз викачу, що ми зараз тобі положимо і все.
О, так вообще. Зараз ми заїдемо до Лени, заберемо піцу. От, заїдемо, заправимося і приїдемо. Під час активної фази війни в Чернігові Лена зі своїми поварами, вони готували їжу для наших військових.
Все.
Окольцован.
Да.
Как, ощ- как новые ощущения?
Це нічого не помінялось.
Или они такие же? Как вы праздновали?
Е, нормально. <laughs> Я в дев'ятій годині вже відпочивав. А ну, що ми пішли в ЗАГС, потім е- з батьками посиділи, потім приїхали додому. Військовий стан, який медовий місяць. Не було б війни, то сіли би на літак і полетіли би десь. Е- Нічого, виграємо війну, будемо літати. Ми їздили на зачистки в село Андріївка. Там кацапи стояли двадцять один день. Я краєм ока побачив примотана ер ге енка ізолентою до, до берези на рівні грудей. Врятували якомусь грибнику життя, знаєш. Ну і таких насправді подарунків дуже багато. В Чернігівській області розмінування ж постійно відбувається, коли касетами били. Так, хлопці, це щось я з вами забалакався, поїхав не туди, по-моєму.
Я вітаю тебе.
Я тебе вітаю.
Вот спасибо.
Є ж гігієна, є там якісь вологі салфетки, є зубна паста.
Угу.
Тушонка.
Угу.
Ти ж любиш тушонку?
Да, смотреть на нее не можем.
<laughs> Це підсумки, за які я тобі говорив.
Спасибо. Да, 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 спасибо большое, да.
Це такі?
Ну, ну, под сорок пять же ж, понял, под такие, типа, повыдавали пацанам.
На, на, на. А що вам треба із такого, щоб можна треба дістати?
Все иначе все таке щось є. Є плани, там пару людей, е, що ти заказував, коліматор, планку Пікатіні, типа приклад.
Угу. Ребята там друкують, друкують на три де принтері кріплення під щоку.
Угу.
А от. Ну, це можна буде, контакт є. Давай.
Настюхе привет.
Хорошо. Через мої руки пройшло сто шістдесят бронежилетів, власне, по-моєму, для Нацгвардії, якщо я не помиляюсь, запаковані. У мене десь ще є відос. На березі Десни вже з нашого боку просто куча різних посилок, там і паливо було, і ці броніки. От, знімаю для тих, щоб розуміли, як це все робиться. Вон річка, і вон воно отак от приходить. Тому щось може і простись, звісно, но не факт. То така от переправа відбувалася. З нами були військові, група Альфа передає там памперси дитячі. Ну, якби... Я пам'ятаю, мені теж дзвонять: Сережа, що вам треба? Для дітей там щось треба, памперси може вам передати. Я кажу, та класно, кажу, але в Чернігові вже нема стільки дітей, скільки є памперсів, розумієш? Їх повивозили по селах.
Ріднесенький драматичний театр імені Тараса Шевченка. Так. Бачу, вже всі готуються до концерту. Чик. Зробимо тако. Привіт. Що, як справи? Привіт. Привіт. Привіт, добрий день. Що, як справи?
Ничего.
Що, буде концерт, ні?
Да, ты перейдешь в массовке постоять?
Ні.
Блин.
Що, коли переможемо?
Е, скоро. От тут зараз генерал віддзвониться. І от і якраз має повідомити.
А, ну добре. Бо ми не можемо, у нас концерт, треба вже перемагати.
Ну так зараз зробимо. Дякую, дякую. Ого! Ти такий здоровий. Добрий день.
Добрий. Вас знімають?
І вас теж. Микола!
Добрий день.
Здорово.
Радий бачити.
Посміхнись, тебе знімають. Привіт, Катя. Та-дам! Ага, значить, зробили тут перестановку, поки мене не було. Шедерло Делекло, ігри лібертинів в двох діях, я і Мартей Степанова. Такий жартома називав Оксану Степанівну. Що, класна вистава була, дуже класно. Шкода, що ми так мало її зіграли. Востаннє був тут півроку тому. Здається, наймичку ми грали. Крайня вистава була. Значить, тут е, на сцені опускали штанкети, і от, зокрема, ребята е, різали е, куліси. Таке можна говорити?
Я не різав.
<laughs> Таке можна говорити?
Не куліси ми різали, ми різали старі задніки, розмальовані, розписані.
Старі задніки, да. І ми привезли рибацькі сітки здорові, і актори театру разом з прикордонниками в'язали маскувальні сітки. Добрий день.
Треба розуміти, що війна не закінчиться завтра, і вона буде тривати. Скільки війна буде тривати? Стільки, рівно стільки, допоки не здохне русня на нашій землі. І треба робити все можливе для того, аби прискорити цей момент. Треба е, згуртуватися ще більше. Треба перестати ви... Е, треба говорити, розказувати на весь світ людям про те, що у нас відбувається, що творить русня, щоб ще більше об'єднати Європу, Америку разом в допомозі нам.